Ого, нічого собі. Воно буде.
Злапали, бля, забрали, нахуй. Кого? Трайдерай. Кого зловили? Миколу. Вважай, ні.
Так, всім привіт. Зробив я 5 лунок. На коліночки одягнені. Так, що в нас по годині? Година 7:11. Ну і починаємо. Я поки що почав біля берега. Тернопільське озеро сьогодні буде в кадрі. Всі десь ломляться на глибину, десь щось на середину десь йдуть. Хто його знає, чи там та риба є. Треба провірити поки що тут. Лід такий до 10 сантиметрів. Ну і глибина, глибина. Чим мені сподобалася ця рибалка тут. Окуня набагато <clears throat> цікавіше тягнути з такої глибини, ніж з метра з півтора. Ну, попробуємо зараз. Хто тут живе, можливо, ще й заскоро. Так зранку його. Добре, що вночі впав сніг. Трошки прикрило лід, бо він був повністю прозорий. Так, ну і що, буде вже якась рибка, когось знайду, то вже включуся тоді. Все, перший пішов. Зразу з першої лунки. Трошки покачав, покачав і пішов контакт зразу. Ну і така глибина 2 метри плюс тут. Так, взяв я балансір попробувати, і це перша та лунка, де в мене окунь на блешню зловився і була покльовочка. А ті всі решта пройшов і взагалі ноль реакції. От поставив селектовського балансіра Smile.
3 сантиметри і зразу був ударчик. І все. Значить, десь треба тут розбурювати біля цієї лунки, бо там я змістився вправо і там нікого зовсім. Там більша глибина. Така вже була за 3 метри і реакції не було. По 2-3 хвилини там на кожній лунці, довго не затримуюсь. Там окунь, якщо є, то є, він зразу буде клювати. А якраз того часу вистачає, щоб він підійшов. Ну що, одна покльовочка і все. Ось такий балансирчик у мене. І також буду переміщатися, шукати. Чим більше лунок зроблю, тим. Опа. Оце була покльовочка, класно. І є окушок. Влупив чітко. І не за трійник, а збоку. Ух, яка чорна хмара звідти зараз як сніг влупить. Бо от <laughs> з тої сторони сонечко. А за спиною от така чорнюча. Я би туди до тих рибачків, щоб пішов. Там точно є окунь. Ну, щось будемо пробувати. Поки що в своїх лунках буду впиратися. Так, ще було клювання. Може і добере. Так, що мої лунки? Дали тільки дві риби і пару клювань, і то одна з п'яти. Так що сверлим далі. Розсверлим той, де були клювання. В тій площині і попробую ще там когось доловити. А ні, то буду зміщатись туди далі, до середини.
Так, це перша луночка з тих свіжих, що я зробив десь 10 штук. І теж є якісь клювання, от на балансир вже пробую. Ну, поки що не засікається. Але цікавиться, цікавиться. Якщо не знаю, буду пробувати зараз. Напевне, таки пройду всі лунки балансиром, а тоді блешнею. Чи буде якась різниця взагалі, чи ні. Самому цікаво подивитися. Бо здається, як є риба, то вона на все відреагує. І на балансир той невеличкий, і на блешню, а як її нема, то там і що хоче і кидай, то реакції не буде ніякої. Так що пробуємо. Все починається з пошуків сьогодні. Так, є рибка. На глибині стояв. Балансира не хотів тут. Блешню взяв десь з третього, четвертого підкида. Да, походу окуня тут немає. Метрів 20-30 від берега треба шурувати туди далі. Чим, напевно, зараз треба буде і зайнятися, бо я тут вже зробив лунок 20 і пару клювань і 3 окушка тільки зловив. Ну, то є дуже слабо. Напевно, він весь відійшов туди десь далі. Нічого, зараз будемо пробувати шукати. Активні пошуки дадуть рибу, я надіюся на це. От свіжа луночка, там де поглибше. І зразу окушочок пішов. Значить, він тут є. Недаром тут всі розбурилися.
Так, на балансір було десь 4 чи 5 холостих клювань з цієї лунки. І поставив я блешню, може зараз на неї доловлю. Бо на балансир бив, бив той окунь і не засікався. Хто його знає, що він хоче. Так, є холоста на маропетку, нова ополоночка. Але влупило гарно. Перша холоста. Трошки попідкидав. Буквально хвилинку і був контакт зразу. <laughs> Ну як так, що знову один окунь? Ну нарешті. Добрав або покликав свого брата. Ха. Ти що, ще один? Ах, зійшов. Тільки упустив. Невже я рибу знайшов? Опа. І є. О, це влупив клас. О, хороший розмір.
Такий би і балансір з'їв гарно.
Роблю як?
Вчора казав, що льод грубий. Льод грубий, блядь. Ну, то що він вчора.
Ти мороз?
А то вчора вода стояла?
Є. Ух. Подача. Хорош. Ну він з глибини лупить. Просто кайф. Хорош. Помаленьку, помаленьку щось підловлюю. Є. Чітко. Ну, балансірчика розловив, це вже добре. Ух. Оце впаяв. Є. І зразу добрав на опускання. Так, треба тих окуньків переселити в відро. Але зараз. Ну, нарешті. Це вже вимучив. Раз, два, це вже п'ята. П'ята ополоночка <laughs> з тих нових, що я знов зробив. І стояв, качав, качав його і нарешті клюнув. Ну, або підійшов, або він там був і не хотів клювати. А ти що? Фу, це з семи лунок знов одна спрацювала. <laughs> Весело сьогодні, весело.
І то вже були перепади глибин всякі. Там з 3 на 2 метри чи з 4 на 3. І мало би якась там риба стояти, ну нема. От один знову попався. І я так йду звідти і з глибини на міляк. Такий діапазон від 4 до 2 метрів, і от туди чуть-чуть мілкіше стояв окунь. Капець, коротше. Ну, весь час роздач не буде. Ха. Тож рибалка, треба й потрудитись, пошукати. Хоч деколи радуєш, хоч знаходиш одного, може там ще є, а воно буває такі, що одиночні злунки. А більше трьох я поки що не ловив, здається. Це якщо без покльовок рахувати. Опа! Є. І влупив гарно. Отакий. Та невже. Це саме менший за сьогодні. Щось там пробував, клював. І я його доловив. Блешні балансири сьогодні. В ігнорів окуню. Як він клює, можна зловити. Оцей підсів взагалі. Можна зловити, але реакція така собі в риби. Цей без клювання взяв, просто на опускання. Але це вже означає, що рибка там є і цікавиться. Якщо вона не хоче клювати, то вже друге питання. Ось знову щось було.
Тут де ще мілкіше. Знайшов окуня, теж з п'ятої ополонки. Це, в принципі, ті місця, звідки я починав. І от упустив, і зразу було знов клювання. Це ж ти знову був. Є. Це ж треба таке. Як зажирає жадно. Ну, давай акуратненько. Є. Ну, поки що нічого не хочу казати, але все йде так, як треба. Ще один якийсь пропливаючий. Опа. Хорош. Ну, трошки підловив, але слабо все рівно. Крутиться він тут і все. Де ти його не шукаєш, а він тут сидить.
Ух. Смикав, смикав. І на тобі. Гарно влупив. Але я, напевно, з цієї ополонки саме більше сьогодні зловив. Є. <laughs> Якось вони з третього разу добирають. Дві покльовки йде холостих, і третя тоді вже жадна, і він клює. Ух. Цей жадно наступив. Та, була серія покльовочок. І треба було його почекати. І є. Що він там ще когось привів з собою?
Є. Гарний. Ну, тут вже видно, що вони зібралися. Бо спочатку активності не було, я підкидав, підкидав і пішов процес помаленьку. Ще порахуємо. 2,
4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
О, 28, 30. Рівно 30 окушків. І йдемо їх випускати. Треба найближчу луночку знайти. І всі живі, здорові, пливуть в свою рідну стихію. Та, що сказати, трудова сьогодні виявилась рибалка. Я не думав, що так буде, але так сталося. Так що з 10 лунок, напевно, ловилося 3-4 окуня, це в кращому випадку. А так я не знаю, ну лунок, напевно, 50, це як мінімум я зробив. Ну і 30 окунів вдалося зловити. Так що пробуємо ще щось будемо ловити. Пробувати якісь, можливо, інакші водойми. Спробую десь поїхати. Так що дякую всім, що дивитесь.